В ефірі програма «Наша армія», підготовлена працівниками Центральної телерадіостудії Міністерства оборони України та Національної радіокомпанії України. Її веде Людмила Чернюк. Сьогодні ми з вами побуваємо у таборі 17-ї ротації миротворців, які скоро відбудуть до Косова. У найменших військових ліцеїстів навчально-оздоровчого комплексу Київського військового ліцею імені Івана Богуна у Боярці. І згадаємо, як наші воїни захищали жителів України від снігової навали. Долати останній зимовий сніговий удар активно допомагали цивільним військові. На столичний Хрещатик вони вийшли цього разу не зі зброєю у парадних розрахунках, а з лопатами і бронетранспортерами. Так, минулими вихідними на вулицях Києва працювало 14 бронетранспортерів президентського полку, які витягували вантажівки і тролейбуси зі снігового полону, а полкові землерийні машини працювали як снігоочищувальна техніка. Далі БТРи працювали на виїздах з Києва, де застрягли фури і вантажівки, які перешкоджали руху машин. Хочеться підійти до кожного військового, який у морозі заметіль розчищав міські вулиці і тротуари, та щиро подякувати за порятунок. Рятували військові і Сумщину, Вінниччину та інші регіони, але першими вступили в бій з негодою військовослужбовці з західних регіонів, де випала, за даними синоптиків, тримісячна норма снігу, розповідає Сергій Камінський.
Незважаючи на готовність комунальників та рятувальників кинутись на ліквідацію наслідків стихії, коли дійшло до справи, представники місцевої влади обірвали всі телефони, прохаючи армію допомогти. Практично всі військові частини, які мають повнопривідну техніку, долучились до розчищення доріг місцевого та міжнародного значення. Найбільш складна ситуація на Волині. Аби дістатися до сотні заблокованих автомобілів, військовослужбовцям 51-ї окремої механізованої бригади довелося відвоювати 17 кілометрів шляху.
Говорять керівник Західного регіонального медіа-центру Олександр Поронюк та голова Іваничівської районної державної адміністрації Лідія Томашевська.
Крім того, вони витягнули з снігового замета ЛАЗ і змушені були його транспортувати вже до себе у військову частину, де 40 пасажирів були розміщені в одній з військових казарм для того, щоб могли обігрітися і пережити цю снігову навалу.
Сьогодні без військових ми б не змогли працювати. Я дійсно щиро вношу слова вдячності саме тим військовим, які сьогодні надали допомогу. Це Володимир Волинськ, наша військова частина. І я думаю, що та техніка, яка сьогодні стоїть, яка позаду мене, вона сьогодні зробить ту роботу, яку вона має завершити.
Проміняти заняття в теплих аудиторіях на орудування лопатами змушені були і майбутні офіцери.
Розповідає Іван Швець, курсант Академії сухопутних військ України.
Сьогодні працюємо з 5 години ранку. Виїхали, чистимо дорогу, ліквідація стихійного лиха, допомагаємо людям, яких замело. Прочистили десь 6-7 кілометрів.
Навряд чи хтось за таких умов ризикнув без зайвої необхідності використовувати авто. Тож дороги необхідно було розчистити в першу чергу, аби визволити тих, кого негода застала несподівано. Також важливо відновити рух транспорту із продуктами харчування та медикаментами для відрізаних від цивілізації населених пунктів.
В районі Самбора військові сапери, розчищаючи сніг, дійшли до швидкої медичної допомоги, в якій знаходилася мати, діти віком 1,5 і 2 роки, і медична сестра. Цей автомобіль витягнули з снігового замету і доставили до лікарні швидкої допомоги.
Військовослужбовці 703-го інженерного полку тієї ж доби витягнули зі снігу одну із груп Самбірської пожежно-рятувальної частини, яка прямувала на гасіння пожежі у селі Владипіль. І це не єдиний випадок, коли військові допомагали самим рятувальникам. Загалом вихідні українські воїни розчистили до 600 кілометрів автошляхів на заході держави та звільнили зі снігу сотні машин і людей.
Далі у випуску: як миротворчий підрозділ, що готується до Косова, атестацію проходив, та чому у найменших військових ліцеїстів України норми харчування майже як у підводників.
Нещодавно в Сумах проходила перша міжнародна науково-практична конференція, присвячена кадетській освіті. На ній йшлося про те, що виховання кадетів – це ефективна і сучасна система підготовки молоді. Що про це думають наймолодші нащадки Суворова, дізнавалася наша журналістка Ірина Ястремська.
My name is Ivan. I'm studying at the KML after Іван Богун.
Івану лише 13, а він володіє англійською мовою на рівні студента-третьокурсника. Вже в 4 роки він вмів читати, писати та рахувати, а в 5 сів за шкільну парту. Вчителі та рідні пророкували, росте майбутній дипломат чи науковець, а він знову здивував. У 8 класі одягнув військову форму.
Ну, коли я приїхав перший раз додому, я ж приїхав в формі, і я йду по місту вже, і всі дивляться, дивіться, кадет іде, всі деякі на фотоапарат почали знімати, тому що в нашому місті не було ні разу.
Уманець Іван Росада – наймолодший з українських захисників вітчизни. Вже півроку він ліцеїст навчально-оздоровчого комплексу Київського військового ліцею імені Івана Богуна. Окрім програми загальноосвітньої школи, із задоволенням опановує строєвий вишкіл, заступає в наряди, ретельно доглядає за військовою формою і наполегливо займається спортом.
Говорить вчитель фізкультури ліцею Руслан Кузьменко.
На неділю 3 уроки з фізичної підготовки. Також у нас іще є секція боротьби дзюдо, яка проходить теж 2 рази в неділю. Її проводжу я. І також є ще у нас така секція, як регбі.
Тут коридорами не лунає дівочий сміх, а учні не смикають за косички однокласниць. У цих стінах навчаються виключно хлопчики. У Боярці 235 ліцеїстів з усієї України. Всі ввічливі, охайні, у однакових одностроях. На уроки 6 днів на тиждень. У звільнення лише в разі позитивних оцінок і гарної поведінки.
Розповідає психолог Оксана Скіпіна.
Звичайна школа Це зовсім інше, тому що дитина, приходячи в школу, відсидячи на уроках, вона повертається додому і може розслабитись, побути наодинці з собою, пограти в комп'ютері, да, як дуже часто зараз буває. А тут вони 24 години знаходяться поруч один з одним. Тобто розслабитись їм майже неможливо.
Для тих, хто успішно склав вступні іспити та пройшов психологічне тестування, на 2 роки цей заклад стає домівкою. Кожен день розписаний по годинах, навчання та дозвілля під пильним наглядом дорослих. Тут не можна не виконати домашнього завдання, посилаючись на приїзд бабусі чи вигаданий похід до стоматолога. Мабуть, тому серед вихованців ліцею так багато відмінників, переможців олімпіад та конкурсів.
Нам не можна порушити дисципліну, форму одягу. Тут ми не куримо, не вживаємо алкогольні напої.
Навіть споживання їжі і те за розкладом. І якщо маму вдома можна вмовити купити щось не дуже корисне, але смачненьке, то у ліцеї все згідно з нормами харчування.
Пояснює завідуюча їдальнею Тетяна Рябініна.
14 років – це ростущий організм, який требує дуже багато, але норма в них друга після підводників. У підводників розраховано на 6 тисяч калорій, а у нас на 4 тисячі калорій. Немає тортів у нормі, зато є печиво і свіжі фрукти.
Попри величезну кількість охочих навчатися у навчально-оздоровчому комплексі, а конкурс часом сягає до 3 осіб на одне місце, тут не забувають, що першочергово суворовські училища створювались як сиротинці, тож при вступі та і в подальшому навчанні особливу увагу приділяють тим, про кого не можуть піклуватись батьки.
Розповідає начальник Боярського навчально-оздоровчого комплексу Київського військового ліцею імені Богуна Олександр Бондаренко.
Для них окремий навіть є розклад в першому семестрі, на початку навчального року ми робимо. Вчителі з такою групою дітей займаються додатково. Ну, є такі, що, звичайно, вчаться хорошо, їх навіть не можна виділити із основної маси, вони майже і передовиками навчання становляться і все. А є багато таких, не стало батьків, дитина пішла в школу, ну, може і 7 років і не ходила повноцінно в школу. Тому для таких дітей ми організовуємо додаткові заняття.
Дитинство цього хлопчика важко назвати щасливим. Він рано втратив батьків, виховувався в інтернатах. І коли йому пощастило знайти нову сім'ю, твердо вирішив – стане військовим.
Говорить ліцеїст Олег Бондаренко.
Я мрію стати хорошим військовим інженером, який в майбутньому буде допомагати людям.
Ці хлопчаки вже зробили перший крок у офіцерську кар'єру. Далі будуть ліцей і військовий виш. Та як би не склалася їхня доля, роки, проведені тут, стануть хорошим стартом і міцним фундаментом для успішного життя.
У Новограді Волинському миротворці нової ротації до Косово завершили свою підготовку. У квітні 134 військовослужбовці замінять своїх товаришів, які вже рік підтримують мир на Балканах. Про те, як готувалися українці до відрядження, у розповіді Сергія Камінського.
Я попрошу вас підійти та не заважати нанести службу.
Це лише незначна частина з інтенсивних тренувань майбутніх українських миротворців. Кожен елемент відпрацьовується не один десяток разів. І так протягом 3 місяців. Потрапити на службу до миротворчого підрозділу непросто. Потрібно бути універсальним солдатом, аби тобі довірили представляти нашу державу за кордоном. Лише влучно стріляти з усіх видів зброї замало. Необхідно вміло керувати автомобільною технікою, мати відмінний фізичний стан, ще й добре володіти англійською мовою. Та попри суворі вимоги, охочих побувати в місії вистачає. Мотивація до такої поїздки доволі серйозна. На сьогодні контрактник отримує близько 2000 гривень. У Косові ж його грошове забезпечення становитиме також 2000, але вже американських доларів.
Говорить Василь Бондарчук, заступник командира 8-го армійського корпусу з бойової підготовки.
Хлопці і практику в першу чергу отримають, великий досвід, ну і відповідно кошти теж отримають. Це для них позитивно.
Сьогодні ситуація в Косові оцінюється як стабільна, проте цей край і досі є так званою гарячою точкою планети. Тому тут, в Україні, солдатів та офіцерів навчали діяти практично за будь-яких умов. Особливу увагу приділяли фізичній підготовці. Кожен військовий за день навчань намотував по 10 кілометрів у повному спорядженні, а це понад 20 кілограмів ваги.
І от ми провели перевірку, загальна оцінка особового складу тверда четвірка. Можна сказати, навіть ближче до п'ятірки.
На Балканах наші військові нестимуть службу на блокпостах та чекпоінтах. Тому до програми навчань увійшов і огляд автомобіля щодо наявності заборонених вантажів.
Розповідає Володимир Палій, командир спеціального відділення.
Людина може перевозити, що хочете. Зброя не зареєстрована, боєприпаси, наркотичні речовини. Тут уже нам потрібно діяти професійно і все-таки вилучати, не дозволяти, щоб це траплялося і провозилось на базу.
Також військові тренувалися патрулювати місцевість та обороняти табір від нападу ворога. Солдат-миротворець озброєний, проте стрілятиме лише за надзвичайної ситуації. У нього є чіткі правила, коли дозволяється натискати на спусковий гачок.
Говорить командир спеціального відділення Микола Савчук.
Коли направляють на нас зброю з наміром неминуче її застосувати, або кидають, або намагаються кинути вибухово-небезпечні предмети, спрямовують транспортний засіб.
В таких ситуаціях.
Для підготовки майбутніх миротворців створили спеціальний табір, майже такий у Косові. Ще більшої реалістичності навчанням додали погодні умови.
Розповідає стрілок-радіотелеграфіст Василь Медина.
Туман затягується десь до обіду. Для охорони базового табору усложняє роботу, в принципі. Дальність 150-200 метрів, далі нічого практично не видно.
Майже кожен другий військовослужбовець нової ротації має миротворчий досвід, зокрема у Косові, Ліберії, Іраку та Лівані. Серед них і майбутній командир батальйону, гвардії майор Василь Кокорів. У 2005 році офіцер вже побував на Балканах, тому завдання українського національного контингенту йому добре знайомі.
Очікуємо спокійно перебувати в Косово, виконувати безпосередньо свої функції. Зараз там проходить стримуюча операція.
Місія з підтримки миру в Косові стала традиційною для Збройних сил України. З 1999 року українські військові виконують там завдання у складі багатонаціональних сил КФОР. Це буде вже 17-та ротація українського контингенту. Розмістяться миротворці на території американського табору Бондстіл. Планується, що наші військові пробудуть там рік.
Програма «Наша армія» триває. У березні виповнилося 100 років з дня народження тричі Героя Радянського Союзу, маршала авіації Олександра Івановича Покришкіна. Життєвий і військовий шлях легендарного льотчика вражає. Чимало зусиль Олександр Покришкін доклав у роки Великої Вітчизняної війни задля перемоги. У післявоєнний період брав активну участь у розвитку протиповітряної оборони України. Народився Олександр Іванович 6 березня 1913 року. Пішов із життя 13 листопада 1985-го. Нинішнє покоління військових і цивільних теж пам'ятає і шанує цю видатну людину, про яку більше знає Володимир Кухарський.
Перші дні війни. Покришкін під час бою намагається врятувати товариша, проте його літак підбито. Машина стрімко наближається до землі. Часу, щоб вистрибнути з парашутом, немає. Молодий льотчик розуміє, що шанс вижити майже нульовий. Від удару Олександр непритомніє.
Ну, когда очнулся, смотрю, крылья валяются по сторонам, хвост тоже отбитый. Но я живой, сижу в кабине. Первое сразу, что стреляться, в плен, чтобы не попасть. Зарядил пистолет и послушал, где же немцы, которые должны меня в плен взять.
Проте його ніхто не шукав. У гаю було тихо, займався сонячний ранок, і Олександр вирішив пробиватися до своїх.
Думаю, чего я тороплюсь? Всегда успею застрелиться. И решил уходить по лесу, потом по виноградникам. В общем, трое суток выбирался и выбрался к своим.
Олександр Покришкін вважав, що 41-й і 42-й були найважчими роками війни. Молоді солдати без бойового досвіду легко ставали мішенями. Вони не могли конкурувати з німецьким, добре тренованим військом.
Утром просыпаюсь, думаю, твоя очередь К вечеру смотришь, кого-то нет, ты живой, значит, мы завтра моя очередь.
Щоб вижити, потрібно було шукати слабкі місця ворога. І Покришкін вів щоденник, де після кожного польоту занотовував все до дрібниць. Аналізуючи хід повітряного бою, він розробив власну унікальну тактику. Часом вона йшла у розріз з інструкціями, за якими мав діяти військовий льотчик.
У нас были инструкции, наставления, которые, конечно, не соответствовали по-настоящему тем условиям, в которых приходилось нам вести бои. Люди писали, которые сами не воевали.
Перевіривши ноу-хау на практиці, Олександр Іванович відстоював свої ідеї перед начальством, але переконати офіцерів-буквоїдів було важко. Виникали конфлікти. На уславленого льотчика сипались догани, йому не давали заслужених нагород.
Пригадує товариш по службі Олександра Івановича Покришкіна, доктор технічних наук Вадим Прокоф'єв.
Александр Иванович, применяя свои приемы, он столько врагов понаживал, но зато сколько он жизней сохранил.
Свій досвід Олександр Іванович передавав молодим офіцерам. Він, мов батько, опікувався ними і ніколи не поспішав брати на бойові завдання.
Розповідає ще один товариш по службі Євген Напраснов.
Он очень берег летчиков. Даже когда он был командиром дивизии, он очень берег. Зря, как говорится, не выпускал, и если была возможность, где прикрывал и так далее. За это его очень любили.
Фірмовим маневром льотчика Аса був так званий «соколиний удар». Особливо його дієвість відчувалася при значній перевазі ворога.
На большой скорости сваливаешь самолет, пикируешь. Потом меняешь угол и на большой скорости проскакиваешь с малым углом, бьешь уже не по стрелку, а бьешь по бакам ведущего.
Это бесстрашнейший человек. Это раз. Подмога в бою всегда была. Он всегда мог помочь. Кстати, то, что у него там считается 59 сбитых самолетов, их гораздо больше.
З 1943 року Покришкін пересів на американську аерокобру. Навіть досвідчені льотчики не наважувались пілотувати цю машину, адже помилок літак не пробачав, одразу входив у штопор. Проте Олександр відчував його інтуїтивно.
Я сросся с самолетом. Я чувствовал, как свое тело его. И никаких раздумий, понимаете, я чувствовал любой маневр.
Розповідає Людмила Рибченко, провідний спеціаліст Національного музею Великої Вітчизняної війни 1941-1945 років.
Це був складний технічно і в керуванні літак. Він дуже легко впадав в штопор, але знання саме, які він отримав як авіаційний технік, допомогли Покришкіну опанувати цей літак, і на ньому він літав вже до завершення війни.
Сміливий і зухвалий, Покришкін жахав ворога, ніхто не наважувався з ним зустрітися. Коли Олександр був у небі, німецькі радисти попереджали своїх пілотів, і ті мерщій йшли на посадку.
Після другої зірки Героя Радянського Союзу Олександра Івановича хотіли поберегти і запропонували вигідну кабінетну посаду, але він без вагань відмовився і продовжував воювати.
Із дивізії, якою командував Покришкін, 59 льотчиків отримали звання Героя Радянського Союзу. Чотири з них стали двічі Героями Радянського Союзу.
Після війни Олександр Іванович не зрадив авіації і продовжив освоювати нові літаки.
Он в характере был всегда летчиком, летчиком, понимаете? Это его любовь. Вы знаете, когда вот в жизни встречается понятие большой любви на всю жизнь. Так вот, к авиации у него большая любовь. Вот с детских лет, когда он первый самолет увидел, и до последних, когда он до 62 года летал.
На цьому програма «Наша армія» завершується. Над нею працювали Сергій Камінський, Анатолій Стельмах, Ірина Ястремська, Павло Ковальчук, Ірина Дуденко, Олександр Коваль, Володимир Кухарський та Людмила Чернюк. Миру і злагоди вам!